Вже дві ходки звідси завезли, да? Оце, оце поки обкосили, поламали комбайна. Це вже буде третє. Ох, хлопці! Чистили комбайна, я так поняла, кілька разів. І тут просто ось ось скільки соняшника. Я кажу, що це Михайловича гордость, того що він просто його тут вилизував. Це було складно, в нього тут сталися свої квести, тому що в цьому полі посіяний науковий дослід, який буде ще наступними роками перевірятися, і тоді в кінці вже буду вам точно розкажу, що це вийшло.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт, мої аграрії! Сьогодні ми у моєму фермерському господарству Клаптик Степу збираємо соняшник. У нас сьогодні жнива. Ми збираємо сьогодні дослід. Це поле красиве, одне з найгарніших полів, тому мені приємно про це вам розказати, що тут посіяні соняшники в різний срок посіву. Ми в моїй зоні досліджуємо сроки посіву для гібридів соняшника, і через кілька років я буду мати дуже круту базу, не тільки інтуїтивну, а і наукову, щоб вам то розказувати. Тому сьогодні ми збираємо такий соняшник, але я сьогодні вам покажу і ті поля, які б я ніколи нікому не хотіла показувати, і навіть признаватися, що то мої поля, бо мені соромно. Там десь бур'ян, там десь малий соняшник, але це такий досвід. Цього року ми сіємо другий сезон соняшник. На той рік не знаю, що будемо сіяти, бо думали, що соняшник буде врожайний. Коли в грудні ми з Михайловичем планували, по скільки будемо здавати соняшник, якщо по п'ятнадцять тисяч, то, каже, ну, непогано. А вдруг підніметься ціна і ми за двадцять бистренько здамо, бо, в принципі, ми ж хитрі. <laughs> Вообще не знаю, по чому тепер здавати соняшник. Сьогодні двадцять перше вересня, коли ми жнивуємо, і в нас сьогодні соняшник, форма два, вісім тисяч. Коротше, економіки на соняшнику навіть зараз немає. Хоча є варіант, сказали, що якщо надавите олію, то по сімсот баксів цистерну заберемо. Тільки питання, як надавити цистерну олії швидко. Я бажаю вам гарного перегляду. Ми йдемо далі жнивувати. Якщо ви дивитесь це відео, то ви побачите всю ситуацію, яка в нас була е, в процесі жнив. Е, Відразу попрошу від вас вподобайки, бо це те, що мотивує і надихає нам більше знімати для вас контенту. І ми, звичайно, це робимо для того, щоб вам подобалося. І задавайте питання, що вас цікавить, і ще відзнімлю і покажу більше своїх процесів внутрішніх, їх вже ого-го скільки. Вам гарного перегляду.
Growex допомагає годувати світ.
Привезла вас на поле показати, скільки втрат соняшника може бути, якщо у вас соняшник поклав буревій. Бо тут лежали е, кошики, ми приїжджали сюди дві неділі тому, і коли цей соняшник думали, з якого соняшника починати збирати, заходили сюди і понімали, що втрати будуть. Не самий гірший сценарій з нами стався, але, блін, ну стільки кошиків просто з насінням зараз лежить на землі. Я не знаю, чи на сьогоднішній день збирають кошики, але мені здається, було б класно позвати сюди людей, хоча б, щоб вони позабирали ці кошики і в наступному році в мене не було стійкої падалиці. До речі, ця е, технологія соняшника, ейр, так вона читається, е, вона передбачає, що цей соняшник можна накривати або гербіцидом трибенурон-метил, всі ми знаємо експрес і його аналоги, або гербіцидом групи імідазолінів, тобто Каптора, Євролайтінг і їхні аналоги, імазамокс, імазапір, імазетапір. І контроль бур'янів в цій технології такий максимально ефективний може бути, але і падалиця стійка максимально ефективна. Тому на наступний рік в мене тут буде рости пшениця, і я буду контролювати падалицю стійку до, до оцих всіх гербіцидів. Тому ряд гербіцидів, які проконтролює мені суперстійку падалицю, в мене зменшується, ну, там, до п'яти штук, а, таких, яких би я собі використала. Будемо дивитися. А зараз давайте подивимося на ті кошики, які в мене тут лежать, які такі гарні, позбираємо собі букета. Пішли от далі їх багацько. Не просто на стеблі, ті, хто лягли, їх, зрозуміло, жатка не змогла взяти. Вигрузився наш бункер із самого страшного поля, негарного. Але все одно, каже, ждали, ждали, робили, робили, але щось та наробили. Бункер намолотили. Вже дві ходки звідси завезли, да? Оце, оце поки обкосили, поламали комбайна. Це вже буде третє. Ох, хлопці. Коротше, прикалуються з мене вообще. То хоч я не знаю, скільки тут соняшника зберу, то людей хоч повеселю. Але е, не знаю, чи повеселю, але мене це поле теж повеселило. Цей соняшник, який зараз ви бачите, біля якого я стою, тут обійшли круг, ще не весь, але трохи обійшли. Е, цей соняшник посіяний по цілині. Минулого року ми тут повикорчовували трохи кущів, і зараз е, пройшов рік, і ми зараз будемо заходити збирати перший соняшник. По цілині посіяний. Були свої проблеми. Хто бачив відео перед, е, е, після посіву, перед цвітінням, то я вже згадувала, що це поле, тут сходи ми отримували двома хвилями, тому що, е, по-перше, і я м- Скажу, напевне, правду, що не, не геть якісно ми обробили ґрунт, тому що можна було ще після посіву прикотити. Я думаю, ефект був би кращий, але коли ми сіяли, вже так волога тікала, і ми отримали порвані сходи. І ті сходи, які зійшли першими, з'їв заєць, ті сходи з'їв фазан, прийшов мідляк, я не знаю, козуля теж тут бігала, не знаю, хто тут на ті сходи. Всі, хто хотів, то і їв, тому що тут був молодий соняшник, і ви бачите, де ми тут знаходимося. Все, скончаємо сказки, зараз будемо, зараз будемо заходити. Один минута. Просто чесно. Мої хлопці, вони думають, от вони мене бачать, і я просто їм там, як там, дівчинка, яка робить еф ге. Тобто я займаюся чимось несерйозним, геть. Байдуже, що в мене на сьогоднішній день сто гектар землі, я все одно займаюся несерйозно. Першу хвилю соняшників практично дуже мало е, лишилося стебел живих, е, живих рослин. Друга хвиля соняшника зійшла в червні. Що, тікаємо? Зніми це, як там ззаду мене. Що тікати? Коля, він не жартує, він просто дуже серйозний чоловік. Він не жартує. Дядь Коля, якщо сказав, що тікайте, то тікайте. Пішли. Ще коротко нагадаю, що це за поле, бо там, коли пробувала вам розказати, то комбайн мене зігнав, сказав, що йому ці відео не потрібні, йому треба швидко скосити цей масив і, і їхати далі. Тому повертаюся, нагадаю, що це за поле. На цьому полі соняшник посіяний по цілині. Ми отримували сходи двома хвилями. Першу хвилю сходів у нас конкретно з'їв заєць, фазан і е, мідляк. Це те, що ми побачили. Може, ще ходили козулі, бо тут якраз виходить таке цікаве місце, де й козулі ходять. Тому соняшник культура смачна, поживна, тому претендентів на мої сходи соняшника було багато. Але, незважаючи навіть на те, що ми погодували природу, все одно соняшник в нас тут є, бо е, в червні пройшов дощик, і ми отримали другу хвилю сходів, і її виявилося достатньо, щоб сформувати отакий врожай. Який врожай, я ще не скажу. Е, Вологість сухих соняшників чотири і три, вологість вологих соняшників одинадцять дванадцять. Михайлович казав, там десять, але я думаю, тут більше. Ну, коротше, отак виглядає масив. Комбайн збирає, забивається, всі матюкаються. І я не знаю, чого новина я, звісно, бо то ж мої соняшники, бачите, я стою в соняшниках. Після другої хвилі сходів, в принципі, ми вирішили, що посів залишаємо, бо була ідея його передіскувати, ну, реально не було що залишати, але е, залишили його і зараз збираємо соняшники. Оскільки всипе тут соняшник, я не знаю, але Виглядає він класно. І я вважаю, він класно тут виглядає, тому що тут дуже крутий гібрид. Тут посіяний гібрид Сібакарді. Хто знає цей гібрид, це під ка ел пе гібрид, по-моєму, п'ятирасовий, але раса вовчку мене тут менше бентежить, мене цікавить потенціал гібриду і те, що його можна обробляти гербіцидами, які проконтролюють бур'ян. Хоча, так як поле по цілині, я розумію, що контролювати бур'ян мені ще на цьому полі прийдеться багато, бо тут пирій, там осоти, там, як ми кажемо, реп'яхи чи лопухи, баранці тут на цей бур'ян кажуть. Ну, коротше, бур'янів в цьому, о, на цьому полі вистачає. Але я думаю, що і потенціал хороший, тому що ця ділянка знаходиться внизу, і тут є більший запас вологи, ніж там на горбках, і потенціал е, все одно ґрунту кращий, не змитий. Тому я вважаю, що ця ділянка два гектара мені подобається, хоча і проблем поки з нею вистачає. Що я скажу, на той рік в мене тут падалиці соняшника буде тьма. Бо ось чистили комбайна, я так поняла, кілька разів. І тут просто ось о, скільки соняшника. Просто все з соняшником. Все з соняшником. А тут ось що? Просто диви. Ну тут трохи менше, там все одно більше. Я трохи присяду і розкажу вам <laughs> свою думку. Не знаю, назбирали, е, намолотили соняшника, стоїть в складі. Я кажу, Михайлович, давай здамо. Він каже, Оксана, <laughs> я здамо. двісті баксів тонна соняшника, це навіть оренду не перекриє ту, що ми платимо. Це просто капець. А я ще пам'ятаю, пару років тому соняшник був до двадцяти п'яти тисяч доходив, хтось здавав. А цього року по вісім уже. Уже, а ще вирахувати логістику, та й будуть взагалі гайки. Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Цікаво, що ви робите. Продаєте чи залишаєте? Поділіться, поділіться своїми враженнями, пожалуйста. Я свої, напевне, буду далі тримати при собі, бо це починається просто матюк за матюком. Оксана, не нервуй. Давай, домовся, візьми ще пару кредитів. Пойдемо вперед, бо колись ця війна закінчиться, і в нас буде все добре. Економіка буде відростати, соняшник буде по двадцять п'ять тисяч. Да, блях, по двадцять п'ять. А зараз що, двісті баксів?
А тепер дійшла черга збирати одне з найкращих наших полів в цьому році. Це, я кажу, що це Михайловича гордость, того що він просто його тут вилизував. Це було складно, в нього тут сталися свої квести, тому що в цьому полі посіяний науковий дослід, який буде ще наступними роками перевірятися, і тоді в кінці вже буду вам точно розкажу, що це вийшло. Але ми тут досліджуємо гібриди на сроки посіву. Яка врожайність в залежності від сроків посіву. Наш мені цей дрючок? Вибачаюсь. Тут посіяні три сроки посіву. Ранній для нашого регіону, оптимальний, або ще він називається середній, і пізній. І зараз ми збираємо цей дослід. Тут, звісно, вибачаюся, але геморою куча, тому що поки дядь Ваня заїхав на ці платформи вісовські, це, мені здається, мені треба було нести їм якесь спиртне для заспокоєння, бо вони всі такі прям нервні, а я приїхала познімати їх, вони такі. Ото як бички на Тореодори, їм ото кольцо вставили, і вони такі злі. Оце ці хлопці були сьогодні на мене теж злі, коли я приїхала з камерами, а вони не можуть на платформу заїхати. Ну це такий ліричний відступ. Тут ми зараз збираємо соняшник, збираємо не весь, тому що ранній посів і оптимальний, вони готові до збору. Там вологість від п'яти до тільки що було, по-моєму, вісім вологість. Але є ще пізній срок посіву, де ще соняшник зелений. Пізніше гібрид і пізній срок посіву. Ну, ми маємо е, вологий соняшник, і я думаю, що ми навряд чи сьогодні будемо його збирати. Це поле, воно найгарніше е, в плані того, що найменше маємо бур'янів. Ми його два рази накривали гербіцидом, ми його мали робити міжрядний обробіток, але поки прийшов трактор з культиватором, то то вже він не зміг знайти, і ми потім трошки підсапали. Не знаю, чи можна це вам казати, але розказую так, як є. Але поле стоїть файне, чистеньке. Мені б хотілося трохи більшечко врожаю, але е, я трохи зажала добрив, бо на добрив грошей не було. Тому на наступний рік треба якось запланувати кращу систему живлення. Ну, в принципі, стільки всипали, стільки й отримали. Навіть е, погода нам в тому посприяла. Ходімте, ще покажу, як виглядає зараз поле. Ще зараз покажу, як висипається комбайн. Файні такі моменти. Напишіть, що ще вам показати. М? Присіла, щоб соняшник здавався трошки вищий. Він був вищий, але щось всохся <laughs> і геть став маленький. Ну, я бачу, десь ще шапочка трошки е, похилилася. Але, як на мене, трохи малувата шапка, але маємо те, що маємо, показуємо. Бур'яна не було, але як він висихав, світло попадало, волога була, бур'янець пішов маленький.
Лобода, ну, вже готова формувати врожай. Ну нічого, лобода в тебе не вийде, бо ми тут скоро посіємо пшеницю. Отак виглядає наш масив. Це ранній і середній, там в ту сторону пізній срок посіву. Це ми точно зараз будемо забирати, важити і потім, якщо цікаво, поділимося з вами результатами. Це будуть проміжні результати, бо цей дослід буде виконуватись не один рік, але цього року вже є що вам показати і на що опиратися. В себе на полях теж я бачу, наскільки е, класна селекція цих соняшників. Я не буду тут багато говорити, ви самі все знаєте. Це круті соняшники, які можна е, якісно захистити від бур'янів. Я розумію, що я почала робити фермерське господарство в дуже і дуже непідходящий срок. Більші бур'яни, перерощі, більший спектр бур'янів, є проблемні види, багаторічники, є вовчок на тих полях, ви собі орієнтуєтесь, в кожного індивідуально. У мене на різних полях різна ситуація. Ми використовуємо гербіциди на основі імідазолінів. Спектр гербіцидів, він зменшується і ціна, відповідно, цих гербіцидів, ну, якісні гербіциди коштують дорожче.